Казочка для малечі про привида, що боявся темряви. У старому будинку в дрімучому лісі жив собі маленький привид на ім'я Пух. Він був білий, як хмаринка, і легенький, як пушинка. Але, на відміну від інших привидів, Пух боявся темряви. Щовечора, коли сонце ховалося за пагорби, інші привиди готувалися до нічних прогулянок. Вони гучно літали будинком і сміялися.
У-у-у. Давай з нами, пух. Вже час летіти і лякати усіх. А може, завтра?
Несміливо відповідав Пух і ховався за стару штору.
Там темно і у темряві ж нічого не видно. Привид, який боїться темряви.
Сміялися старші привиди.
Ха, ми такого ще не бачили.
А Пух боявся. Він залишився сам у великому будинку, де вітер свистів у щілинах, а десь у кутку шаруділи мишенята. Пух сумно зітхнув.
Хоч би хтось поговорив зі мною.
Раптом він почув, що хтось тихенько схлипує під сходами.
Хто тут?
Запитав він тремтячим голосом. Із темряви вискочив маленький зайчик із довгими вушками.
Я, я зайченя Тишко. Я, я заблукав.
Пискнув він.
Гуляв у лісі, утік від сови і заховався тут. І не знаю тепер, як вибратися.
Пух спочатку, як завжди, злякався, аж навіть став прозорішим. Але потім зрозумів, що зайченя теж боїться темряви, і привид наважився.
Не бійся, я сам боюся, о, хоч і привид. Але я допоможу тобі. Я буду світити тобі дорогою додому. Але ж разом удвох не страшно.
І вони рушили будинком. Зайченя обережно ступав поруч, а пух світив йому під лапки.
Ти такий хоробрий.
Захоплено, сказав зайченя.
Я думав, що привиди тільки лякають. А я думав, що ніколи не зможу бути хоробрим.
Усміхнувся пух. Разом вони вийшли на двір. Нічне небо засяяло зорями. І зайченя з привидом поспішили додому. Пух світився м'яким білим світлом, і темрява відступала навколо них.
Дивися, як гарно. Ти ж справжній ліхтарик.
Радісно вигукнув Тишко. Пух провів зайченя стежинкою до його будиночку нірки, де його чекала стурбована матуся.
Дякую.
Сказав зайчик.
Ти справжній друг і найсміливіший привід у світі. Так, тепер я став справжнім привидом.
Тихо відповів Пух.
І не боюся більше темряви.
І коли ніч знову опускалася на землю, Пух сам летів у темряву. Він більше не ховався, бо зрозумів, що сміливість живе не в тому, хто не боїться, а в тому, хто долає свій страх. Особливо, коли комусь поруч потрібно твоє світло.